Мы рассмотрим участок.
Давай, сейчас,
Нафіг вигнать їх нафіг отсюда.
Значит, э, я попрошу присутствующих э, не мешать работе комиссии в дальнейшем.
Да комиссия прекратила свою работу. Вчера, когда вы закрыли,
Комиссия не
Если вам так
ушли и покинули
прекращала свою работу.
кажется, это не
это
И
Я вам тут
реально больше
это была
поставлю, щоб
комиссии.
последняя реплика, на которую я обратил внимание.
вам пахло как. Сьогодні Да, це положу вам.
Ні, це, це по спині, там мені рінками.
Тем более, оказывается, такой, такой праздник, мы начинаем с этой опять ссоры.
Це з церкви.
Э,
Так зачем?
Хотелось, чтобы все было
Так вы
Уважаемые члены комиссии,
красиво, хорошо.
начинаете, да.
Да мы ничего не начинаем, мы по закону.
Шановні,
значит,
Только по закону, и все.
шановні колеги, Маринкевич Василь Петрович теж кандидат по багатомандатному окрузі. І всі ми єдині. Єдині ми в чому? Ми хочемо установити, була фальсифікація, є чи ні? Анатолій Васильович, правильно? Давайте дамо.
Звісно, тільки ми її хочемо встановити по-різному. Ви хочете швидше підбити підсумки, і голова комісії з членом Ц В К тут.
Да... Ні, Толя, Анатолій Васильович, ні.
От прийміть рішення, порахуйте бюлетні, порахуйте, порахуйте корішки і підбийте підсумки.
Ми хочемо просто, щоб комісія працювала, друже. Ну, хай вони працюють, давайте дамо їм працювати. Ми ж хочемо встановити.
Чуєте?
Ну, Анатолій Васильович, ну, ну як, як?
Як ми можемо встановити, коли фальсифікували рішення подання партії регіонів і призначили голову комісії невідомо кого, де б місцева партія регіонів не подавала?
Анатолій Васильович, я ж не знаю. Ну це ви стверджуєте, я не знаю, хто там, да.
Та я не стверджую, я кажу і знаю.
Ми єдині.
То питання до правоохоронних органів, якщо таке було, але не питання до комісії.
Так, а ми хто? У нас країна змінилася вже, люди добрі. Якщо ми зараз оце тут посвятимо все, то тоді нема що йти. Можна просто вийти, хай напишуть протокол, оцей невідомо хто. Тому що цей самозванець, який підробив разом е, з членами партії регіонів, разом з Колєсніком і з Бродським ці протоколи.
Тут є представники Ц В К?
Ні, представник Ц В К вчора втік, його самооборона забрала, яка легалізувала фальсифікацію. І міліцію в міліції відбила його і забрала. І ми будемо розповідати, що ми тут ось всі нормальні. Та ми, нам тут жити в цьому місці. Один раз, ми можемо один раз вище бути голови, а не за двісті гривень і не за гречку продати. Чи давайте далі посвятимо цю...
Анатолій Васильович, я ж...
Е, я не хочу негарними словами говорити, бо сьогодні е, свято, і я в церкву ходив, я вам скажу.
Ну ваш лозунг, Анатолій Васильович, ваш лозунг правильний.
То ця людина, вона в першу чергу, щоб сюди прийшла, вона порушила всі Божі заповіді, тому що вона знає, як вони сюди.
Ну, я теж хочу, щоб правду відновили чи